Так, громадо, привіт усім. Бачите, я сидю вже тут, руль крутиться і трактор сам їде.
Автопілот Тримсинтез.
<laughs> Серега ось тут все командує. Де як командує? Настроїв і дивимося назад. Сіємо ріпак, коротше.
Тренуємося.
Тренуємося. Воно там два розгортача зробили. Ну, як на атрі працюють. В принципі, майже всю солому одгортають. Ну, в борозді такого сильно немає. Та тут і маси нема великої. Це ж у нас ще по оранки. Це ж тут я зорав отак кусок був. Це тут перший рік тільки соняшник і оце перший рік пшениця. Це мої тренування. Далі воно там наутіл. Тут ще навіть рихла земля. Так, що в нас тут? А ну, скажи.
Що в нас тут?
Все в одному планшетику. Видно там. Виставили газу на 2000. І трактор пече сам. Дивіться, колеса. Та майже ну щось там дергаються. І руль не сильно дергається, да? Ну як ото є, що.
Ні, та руль дергається, да, круто.
Ні, не сильно, як ото є в людей, що взагалі.
А тут він настроїться ж. Чувствительно сильно, він може так розгойдати, що.
А, чувствительно. А, ні, наоборот, на що там воно сильно розгойдувати. Щоб він собі там собі вів та й все. Це ж, кстати, сигнал зараз який? Нема же РТК, да?
Ні, РТК, да, не підключений, ми його підключимо.
І що зараз побачимо, як буде сівалка, мені кажеться, от для оцеї сівалки майже він і не потрібен.
Ну, майже не потрібен, я думаю, зробимо на РТК, тому що далі у нас.
Ну все одно встановимо, да.
Ну, ми потім остановимося, мабуть, побалакаємо десь не за робочою обстановкою, а коло сівалки покажемо, що ми зробили.
Ну да.
Бо, в принципі, сьогодні роботи таких опитів дуже багато.
Та да.
Завтра вони, я надіюсь, продовжаться. І, в принципі, посівна буде така цікава з опитами.
Ну, та що ж.
Є там воно і монодиск, є і циклон, і розгортачі є, все підійдемо, покажемо.
Да, воно там циклончик стоїть, воно диск воно йде. Ну, може трошки, ну, може, а ну, ти ще не знаєш, неопитний тракторист.
Пробуй.
Трошки навіску вгору, да.
Піднять.
О, все. Та вирівнять паралелограми, що пішли. Ну як, ось бачиш, йдуть, щоб вони йшли.
Ну все, на. Трошки на взльот, дядь Саша, перед цей.
А, перед цей то трошки треба вниз, там геть там буквально пів сантиметра.
Трошки це вниз, да.
О, все, все, все.
Все. О, рівніше стало.
Ну, наче мені поки.
Показалося. Ну, так, розгортачі отакого типа. Ну вони як в атрії, точно з атрії. Ото навіть мій один на ципку, то з атрії зняли. А це вже хлопці там нюанси убрали. І тепер вони взагалі воно, що не треба защиту знімати, саме головне, та й підножку не треба. Бо я кажу, болгаркою, блядь, не треба і підножку, мабуть, там нічого.
Ну, попробуємо там.
Диви, як от гортає хорошо.
Ну да, щось вона підзабивається, наче там палка якась крайня, вона.
Де?
Чи ні, чи це так чорнить.
Та ні, воно де, воно йде, воно як цей.
Ні, горне нормально, да.
Ну, напоминає, як ото катер по волнах. Так, сіємо, що там, ми 30 кілограм поки ми поставили, да?
Ну, добре, 30 рапса 30, так чисто тренировочні, да.
Ну, та це я так. Це ж ми типа тут як поле, тут не буде рапса. Це ми сіємо рапс, 3 кілограма виставили, да?
Да.
3 кілограма на гектар і 30 кілограм удобрень. Ну, це тут буде соняшник на той рік. Рапс буде як покровна культура, якщо зійде. Бо щось нас дощі обходять, сьогодні оттуда заходило, ну, не наше.
До 2000 обертів.
Все, да, да.
І продовжуємо вести світську бесіду.
Та де замальовує. Це ж тут, виходить, ми тільки настроїли воно там.
Да.
Ну, та все. Щас, це не знаю, зараз побачимо.
Через одну встать, подивитися, поміряти.
Так, пішли, да, поміряємо, подивимося, як він попадає. Так, що воно тут дивимося? А?
Да, сюди курям вода. Та ні, хотіли подивитися.
Ну, все виходить.
Подивитися стикове.
Понятно. Ні, ну все чорна земля, бачите. Воно так дивіться, а ось тут взагалі прекрасно, диви. Ну, понятно, тут стерню він не може розгорнути щось. Ну як, ось повискубало. Ось диви, повискубало. Ну це і тут. Та й це і тут чорно, сюди. Скільки тут соломи, дивіться. І тут. Фактично, що геть чуть-чуть тільки запорошене. Ну так вона йде, ну що дискові вже більше тут розгортати. Ось. Понятно, що таку палку з цього то вже, ну, нормально. Яких грузів? Ні, ну можна грузів додати, ну тоді буде землю трогати. Ні, ну це ж на тому, де зроблено тим. Там же ж земля така буде більш-менш, ну, розшорошена. А задні диски підняли, піднімається просто тут ось отвор. І піднімаються диски, щоб, ну, не котилися, вони на вісу йдуть. І отакий посів. А? Посів такий. Що там все?
Ну, стикове, якщо міряться.
А де той стик знайшов?
Ось він.
Оце крайні, да? Ну, ти, ну.
А, ну стик же ж ми ще дивимося. Ну, воно на 40 міжряддя воно ще зараз.
А, то ж ти по 40 ж і поставив, так і є же ж 40 ось. 40 же ж і є, крайні же ж.
Ну да.
Угу. 40, 40, 40.
Ну, все, крайні сошники, якщо ми брали, все, 6 метрів захвату. Один сошник, другий сошник.
Ну. І ти поставив 40 там.
І все, третій, да.
40, ну 40 ж ти типа поставив.
Ну да.
Ще одного поставить, потім розвертається, буде 4 штуки їх.
Кого?
Ще одного монодиска.
А, ну сюди ж, я ж кажу, ось сюди його поставить, як будемо пшеницю сіяти, сюди.
І от туди воно як ріпак сіє.
Та на що його?
Зразу буде 4 рядка монодиска.
Ну, зараз дивимося, що тут монодиск. Ні, ну воно видно, воно у добриво лежить, у цій канавці, отсюда видно. І. Ну, крутиться, вертиться.
Ну, щось теж, ну, палка якась упала, але не забився.
А ну дивись, бо. Де? Там всередині?
Да, соняшники. Кусочок воно. Ну, він зверху воно ліки. Ось що, достав.
Ні, ото ж там може там прикрити треба. Якусь.
Може,
А забита трубка?
Ні, воно.
та ні, трубка не забита, кусок через верх. Залетів кусок соняшника.
Так, щось таке. Я тільки туди подивляюся. Ну, поїхали. От шліфується, притреться. Тут, звісно, вже зробили. Це ж ось, ти скажеш, що вже нові сівалки вже всі отак ідуть, да?
Ну да.
Ось такі, виходить, втулки на подшипниках. І все, і паралелограм повністю на подшипниках. Типа на Атрії, тільки трошки, ну, слабіші подшипники.
Ну да.
Я ж кажу, на Атрії можна давати пожизненну гарантію. Там.
Тут вже можна давати гарантію, що питань не буде.
<laughs> Ні, ну, бо мене питають, а як там рама, як там сошники? Кажу, та блін, куди його тут, хто його тут поламає? Подушкою ось тиск дали, а скільки ми тиск? 3 атмосфери, по-моєму, дали. Ну та хай буде. 3 атмосфери, ну воно теж лишнє не треба. Ну, і спитаємо зараз.
Ну, давайте зараз піднімемо і чистанем, бо я воно запхав якраз в круг.
Так, ну що, Саша, виключаємося поки місяці. Так що поки, завтра експерименти продовжаться. А ну, я щоб руль був сам. Як кажуть, трактор сам роботу робить, а ми <laughs> спимо сирим. Ні, наблюдаємо, дивимося, любуємося, як сіє. Да, воно, звісно, розгортачі, це ж у мене тут палка не порубана. То розгортачі палку піднімають хорошо. Ну, ми будемо сіяти не по такому попереднику. Ну, хоча, та диви, як волну жене. Де, прямо в валку йде. Валкова зона, воно де. Щас, іменно зараз видно хорошо.
Да, розкидає.
Ну воно як.
Підвисає наче.
Хто? Та воно ж вибирає, копірує, йде поперед себе, пхає і копірує.
Ну, поставимо ще йожики, подивимося, наскільки він буде.
Ні, ну.
Або тут зробимо мелкий зуб, як ви хочете.
Мелкий зуб зробить. Йожики просто буде, може бути, є ж проблема, як в такому сильних рештках, вони можуть потім наматувати на себе. Я їх. А ось от диски ми оціли, ні одного не забилося за весну. Реально. Ні одного диска на атрії. Так. І все. Що тут у нас по показниках? Отак виглядає цей, отак виглядає цей. Де?
Автопілот.
Автопілот. По лінію йде. Так, ти вже приготувався.
Ну, а я вже ручний газ.
Да, вже функції.
На опиті.
<laughs> Все, сцеплення теж треба вижати.
Ну, станемо зараз. Ми можемо тако прям на ходу попробувати.
Газ киде. А, на ходу, та є, ну піднімай на ходу.
Не надо.
Все, піднявся. Все, тут. Опа.
На місці.
Що у нас тут? Ну все потухло тут. Що ми скільки вже посіяли тут? 2, 1,5 гектара?
1,5, 1,44.
Ну, там. Ну та це ж їзда.
Ну там ми теж що з розворотами, там, де ми розверталися, поле закрашувалось на автопілоті, воно не закрашувалось на самій системі.
Ну, понятно, датчик той не.
Ну, в принципі, швидкість у нас що тут 7, що тут 7, що тут 7. Тобто, в принципі, все співпадає.
Ну. Опа, а тут дощ, дощом пахне. Дощом, а? А? Дощом пахне. Так, ну що, дивимося, як виглядає сівалка. Переоборудована на ріпак.
В процесі.
В процесі секція вже, ну, бачите, підтерлося. От які тут цей, диски, які гострі роблять. Це такі диски, що так гостряться, що, блядь, рукою можна пальця порізати. Так, ось розгортач. Ну він типа як у Атрії. Воно, бачите, атріївський розгортач голубий. А це типа вже ще ж для конструкції. Ну це зробили так обход, бо тут же ж труба, щоб взагалі не мішала. Ну, підніми дай. І от, типа, виходить, що раз, щоб. І воно все.
Ну, це коли там моделірували, коли сошник повністю йде вверх, все піднімається на максимально високому ходу.
Да, це ж сошник. А може опустити треба було. Опустити.
Ну, може, да, опустимо, потім покажемо.
Бо зараз, виходить, на опущенні вже вся секція вниз пішла повністю. Паралелограм.
Задній ряд ми заглушили через один ряд, сіємо тільки переднім рядом. Заглушки поставили в ромашки. Задній ряд, 4 сошника підняли.
нехитрим способом, щоб вони не рихлили, не чорнили, нічого лишнього не робили. Тобто можете показати збоку, наскільки вони є.
Ну, та, ну вони повністю.
Ну, це у вас перві сошники, скажімо так, в стандартному виконанні вже є отвір під палець, який можна підняти його просто вверх через один сошник сіяти.
Він там іде сантиметрів 5 над землею. Ну, типа як в верхньому цьому. Ну, тобто в роботу він, ну, і знашуватися не буде. Ну, що диски, що колеса. Ну, так що.
Да. Ну, давайте на ту сторону ще глянемо, що там ще такого цікавого є.
Ну тут цікавий. Ну диви, вже притерся. Саме головне, дивлюся на диск. Ось вже притерся. Ну це сюди, якби ж кажу, щоб ось сюди з побідіта була пластина, то не хуже було б тих імпортних.
Це трошки, да. Подивимося, поки як він працює, щоб, скажімо, не було нарікань нічого, а потім вже будемо дивитися.
Не, та понятно. Поганяємо цілу осінь.
Да, а потім уже топорик будемо підбирати якийсь варіант.
Це ж ми ще ж сюди один поставимо. Якраз два, буде як 4 на стику, буде 4, 4 ним посіяно і будемо бачити.
Ну да.
Глибину, в принципі, видержує. Це що десь у нас до 6 сантиметрів оце вийшло, да?
Посередині воно там, да, до 10 должно бути, да.
Ну ще та, ну, до 10, 6, там 10, ну. Десь плюс мінус співпадає. Там перший і, ну да, шостий це десь. Співпадає плюс-мінус, ну то все ще підкоректується.
Да, ще є такий нюанс, що
Циклон отакий. То в принципі, ну трошки да, що пиляка з цього таки видуває.
та видуває з нього крепко, да. В принципі, циклоне він нормально.
Пиляка летить.
Гаси швидкість рапса, це дуже буде актуально для рапса, тому що, ну, щоб не видував.
Ну да. Та для насіння. Ми ж тоді ж.
Ну, насіння також, да.
Це ж якраз, кстати, це ж ми по цьому полі сіяли це насіння, отут 3 гектара, це ж, ну, зі сплошним посівом. То...
Поганяємо його, попробуємо, подивимося, як він буде.
Та, звісно, його тільки треба в польових іспитаннях. Це все воно в польових ганять, ганять, ганять.
Ну,
І дивитися нюанси.
время є, ентузіазм теж, так що будемо настраюватися, думаємо, зробимо ми ще один очисник ряду для, опять же, на отбойник, попробуємо.
Ну. Ні, ну ми зараз. Ну тут, якщо на отбойник, то по-любому треба через усилять.
Попробуємо, усилимо, глянемо. Тобто варіанти будуть однозначно. Хтось захоче такий, але опять же, варіант такий, як у вас, він стане тільки на старий сошник.
Ну мені.
Під подшипник вже треба буде кріплення друге робити.
А.
Ну, ми його однозначно зробимо, але,
Ні, ну та там самі основне, тільки друге, а тут ось.
ну, вам ми зараз робимо 15 штук, дивимося, як він буде посівну.
Ну, так.
Далі вже.
Мені чим хорошо, що не треба знімати щита оцього, що там ти собі открутив, навіть було б їм, ну та то таке, вона зняти їх недовго, зробити фіксатор, щоб вони туди задиралися і типу як, ну, Не в робочому положенні були.
Воно.
Ну то просто тягать по пшениці їх теж півроку <laughs> сієш, ну як цілу.
Зробимо, я думаю, да. Ну, він може і зніматися, там 15 болтів викрутити, зняти, щоб лишнє не тягати. Це, в принципі, можна.
Ну да, ну просто на пшеницю він не потрібен, бо там сієш обично по соняшнику. То по соняшнику треба щит. Як ми особливо по прямому сіємо, то щит.
Ну, отак, наче все показали, слідкуйте далі, да, що буде.
Та да, проти сонця став.
Буде більше, да, проти сонця сюди треба, де.
Бо вже ось, вже цілий день, коли ти.
Далі буде ще отакий ряд очисників, ще отакий ряд монодисків.
Да, от. Ну та вже головне, що побачили, що вони йдуть і не це, і не, мозги не компенсують. Просто чуть-чуть волну зробити, він просто буде тоді агресивніше просто откидати.
Ясно. Ну ми ж зробимо як, дядь Саш? Ми ж частину сіємо січу, частину А3, правильно?
Ні, ну так це і ми посіємо там.
Ну, це, ну,
Де по ячменю у мене де зроблено, то там, ну, розгорнуте поле.
на автопілоті А3 якраз на 35 зайдемо.
Підготовлено. Ні, ну А3 на 35, ну та
Диски ж у вас є.
є усе на атрі. Я ж сіяв атрі, тільки що мені не подобалося, то на 70, бо треба в рядок ложити було 25 штук зернин, це 300 тисяч.
Понятно.
І получалося, він такий ріпак, получався худий, тонкий, як стіночка.
Понятно, багато.
А якщо б зробити, типа, там 12 штук в ряду,
Ну, 70 теж, в принципі, актуально. Ми пробували варіанти 7.
ну та це кому як подобається. Ну я.
Сіяли 70, 35, то ріпак був такий, ну, вище мене. Я, звісно, не такий, як ріпак. <laughs> Корінь в основному пішов.
Та все не робити.
Так що такі діла.
Так, ну що, завершити, що ми тут?
Да.
Все поки.
Ну, досіємо зараз, докатаємося вже.
Да.
До слідуючих відео тоді.
Викатаємо. Зараз все треба поважити, скільки що залишилося.
Важить, да. Це ж мене сказали, що поставили ми, вже технологія не така, як ваша. Ну, ваша технологія теж буде, де ви будете мішати з карбамідом. Ну тут ми зараз поставили катушку чисто під рапс, калібруємо рапс з одного бункера рапс, з другого добрива.
Ні, ну та вже. Ну це вийшло скільки? 700 грам рапсу катушка цей, і виходить, що ти поставили 3 кіла.
Да. Да.
В принципі, там скільки там, так, як його там люди розуміють, редукція 70.
Це редукція 70, ну,
Редукція вийшла, якраз це вона якраз нормально для катушки.
це еле-еле крутиться, медленновато.
Ну.
То есть, чим менше число редукції, тим швидше він крутиться.
Ні, ну
Тобто 20, 16, 10 це вже катушка дуже швидко крутиться.
це вона вже практично на всій своїй потужності.
70, да. Ну, рівномірність тут мелка насічка, шума.
А, знаєш, чого мало буде крутитися? Як ми будемо зараз, це ж ми їхали 2-2, 6 кілометрів тільки що тренувалися.
Ну да, ну да.
А я завтра буду там чи коли сіяти, буду швидкістю 10-11 кілометрів.
Ну, понятно.
Ну, то він буде ж швидше крутитися. То для того і редукція ця мала треба.
Ну, вона редукція, це передаточне отношення, скільки на пройдений метр треба крутнути катушку.
Ну так. Да. Ну так, чим швидше їдеш, тим що наш.
Звісно, да.
Так, ну що там, монодиск оттирається.
Ну, Автопілот прокачується.
Тут трошки цей, ближче до тебе. Ну,
Ну, попробуємо, давайте зараз. Я вже спасибо покатався, давайте.
давай я.
Ще ви тепер за кермо трошки автопілота помучаємо.
Хорошо, давайте. Всім пока тоді. <laughs> До завтра.
Кому привіт, да.
<laughs> Так, кому привіт. Він там з висоти птичного польоту все.
Сама лучша сигналізація вообще.
Не.
Головне надіжно, да?
Ну, тільки що не цей.
Так в нього бере добриво і в кабіну кидає.
Все правильно.
Як раніше було. Та як не чуть?
Ні, якщо поки не кине.
А, ну так як кабіну як кинеш, підскакуєш.
Ви дивіться, стекло кальоне, щоб не кинули, так що.
На мінус 20.
Так, ну що, до побачення, поїхали ми далі.
Так, ну так. Пробуємо далі.
Да.